Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Подивився я декілька відео е, про затоплений цвинтар на Дністрі. Ось тільки що я подивився е, на Ютубі «Все буде добре», на Тіктоці жіночка, місцева жителька, а потім чорні археологи, які зараз зривають буквально е, Дністер лопатами, металошукачами, виклали відео про затоплений цвинтар на Дністрі. Спочатку жінка, потім чорні археологи. Що я вам скажу? В минулому році, дві тисячі двадцять, в дві тисячі двадцять другому році, я знаходив кам'яні масонські хрести з Оком Господнім на березі Дністра, у нас, на, в Сокирянському районі. І на Сокирянщині я знаходив два кладовища, два масонські кладовища. Єдині масонські кладовища в Україні, а можливо і в усій Європі. І на мою суб'єктивну думку українського журналіста, ці відео з затопленими цвинтарями в Дністрі відзняті в Сокирянському районі. На краю Сокирянського району місцеві жителі, на мою думку, точне місце знаходження не хочу говорити, але точно знаю, що на краю Сокирянського району місцеві жителі знайшли затоплені цвинтарі в Дністрі. Звичайно, це не дуже добре, тому що там був пляж і там купалося безліч людей багато років. Купалося прямо над, над могилами і над кістками, над скелетами. До речі, в одному з скелетів місцеві жителі в дві тисячі двадцять другому році побачили кульовий отвір в голові, зі слів місцевих жителів. Коротше кажучи, історія Сокирянщини, історія Сокирянщини, історія Сокирянського району Чернівецької області, зараз він Дністровський район, надзвичайно цікаво. І скільки знайшли зараз місцеві археологи, любителі походити з металошукачем, які неймовірні знахідки знайшли, коли Дністер обмілів, знають тільки вони. На превеликий жаль, тому що, тому що все, що ти знаходиш, хоча б потрібно б фільмувати і викладати на Ютубі, на Фейсбуці. Для пам'яті, для пам'яті, тому що коли зникає людська пам'ять, зникає і, зникає і наша українська держава. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про затоплений цвинтар на Дністрі в Сокирянщині. Сокиряни, Чернівецька область. Сокиряни – місто, яке рівне по археології таким містам, як Львів, Київ, Кам'янець-Подільський, містам ЮНЕСКО. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.